Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже цікаве відео. Поговоримо, власне, про те, як ТЦК передають списки поліції, і ці таким чином ходять, перевіряють, задають питання і лякають людей. Вчора в 11 годині вечора мені подзвонила одна людина з Закарпатської області. Я дуже здивувався, тому що це вже було пізно, відповідно, вибив цей дзвінок. Вона зателефонувала вдруге, я знову вибив втретє. Я написав їй повідомлення, вона написала, що це дуже терміново, передзвонила мені на телефон і розповіла ситуацію про те, що патрульна поліція роз'їжджала по вулицях і біля її будинку, де був її син, з хлопцями гуляли, проводили час. Під'їхала ця патрульна поліція зі списком і задала питання, чи присутній тут такий-то, такий-то. Він сказав, що так. Його врятувало те, що підійшла його мама і задала питання, що відбувається, хто ви, по якій причині ви цікавитесь. Попросили в них посвідчення, вони показали свій службовий жетон, додаток до цього жетону, хотіли ще щось там пред'являти. Вона, відповідно, сказала, що зараз перетелефонує до правозахисника, вімкнула на гучномовець і розповіла ситуацію. Коли я задав їм питання, на яких підставах вони цікавляться даними людини, які повноваження вони мають, вони сказали: ні-ні-ні, ми нічого не хочемо, все нормально, ми тільки перевіряли, в нас виникла підозра, що тут щось не так відбувається, там і так далі. Одним словом, вони дали задню, розвернулися і поїхали, залишивши цього хлопця в спокою. Сьогодні я перетелефонував до цієї людини і задав питання, що все ж таки відбулося. Вона мені дала відповідь про те, що вони ходили зі списками, які передали їм ТЦК, і шукали ухилянтів, тих людей, які відмовилися пройти по повістці в той самий ТЦК. Ось такі, друзі, моменти. Перед тим, що була історія, що її син, власне, по повістці прибув в ТЦК, і десь недавно ще одна повістка прийшла, він туди не прийшов. Ви уявляєте, так, що відбувалося? Тобто вони мають ці всі списки, вони мають ці всі прізвища, всі ваші персональні дані, де в будь-який момент вони заходять і вичисляють. Ще вона мені сказала дуже важливий момент, що в одному з міст Закарпатської області вже ходять з собаками поліцейські і ТЦКшники по дворях і вишукують, винюхують, де хто переховується, так звані ухилянти, і лякають їх на прокуратуру, СБУ там і так далі. Тому, народ, треба включати мислення, треба розуміти, що відбувається. Виходимо максимально зараз з фізичної особи, заходимо в статус людини, використовуємо Конституцію для захисту своїх прав і свобод людини, читаємо міжнародне законодавство. В попередньому відео я говорив про загальну декларацію прав людини, яка захищає, власне, права і свободи людини.
Тому ними треба користуватися і не боятися це робити. Як на завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, статтю 3, статтю 5, весь 11 розділ. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наші платформи TikTok, на наші групи в Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо максимальну інформацію, де ми проводимо навчання по захисту прав і свобод людини, розповідаємо про територіальні громади. Всі ці матеріали ви можете побачити в основній групі волевиявлення людини. Також ми утворили групи волевиявлення людини по областях, де кожен з вас може перейти і через ці групи долучитися до груп свого міста, де ми практично працюємо на захист прав і свобод людини. Хто хоче отримати максимальну інформацію про унікальний документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Всі посилання на дані платформи я залишу в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.